Мабуть, я не скажу, що це стало несподіванкою. Ну, скажімо, що, знаєте, як грім серед ясного неба, тому що розмови йшли вже зо два тижні. ЗМІ писали і говорили про те, що це розглядається і що незабаром може статися.
Президент Джо Байден оголосив про вихід із президентських перегонів у США і висунув кандидатуру Камали Гарріс. Хто вона? Що каже про Україну? Почуєте уже за хвилину. Також і президент України Володимир Зеленський відреагував на рішення Джо Байдена. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Тож президент США Джо Байден зняв свою кандидатуру з майбутніх виборів, проте виконуватиме свої обов'язки до кінця терміну. Про це свідчить документ, що було опубліковано на сайті Білого дому, пише Т С Н.
Хоч я й мав намір домогтися переобрання, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни, щоб я відійшов та зосередився виключно на обов'язках президента до кінця свого терміну.
Напередодні стало відомо, лідери демократичної партії та головні донори закликали Байдена вийти з президентських перегонів. Вони впевнені, чинний президент не зможе перемогти у виборах США, а також не здатен змінити сприйняття свого віку у суспільстві та не може досягти більшості в Конгресі.
Байдена могло спонукати дві обставини, ну, до прийняття схожого рішення. Вкрай, вкрай плачевний стан здоров'я, причому він це мав би усвідомити особисто сам, ну, бо рішення так чи інакше воно є його особисте. І я не думаю, що з огляду на ту динаміку стану здоров'я, яку він демонстрував протягом останнього там року чи півтора, ну, він здатен для себе сам зробити висновок, що от він в неналежному стані.
Згодом у соцмережі X Twitter Байден опублікував новий пост, у якому закликав підтримати на виборах нинішню віце-президентку Камалу Гарріс. Мої колеги-демократи, я вирішив не висувати свою кандидатуру та зосередити всю свою енергію на своїх обов'язках президента до кінця свого терміну. Моїм першим рішенням як кандидата від партії у дві тисячі двадцятому році було обрати Камалу Гарріс своїм віце-президентом. І це було найкраще рішення, яке я прийняв. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Давайте зробимо це.
Другий, друга обставина – це питання грошей. Як би це банально, тупо, пробач, не звучало в умовах Сполучених Штатів, але ми вимушені говорити про те, про те, що в Україні, скажімо, не прийнято озвучувати, чи про що в Україні не прийнято говорити. Політики навіть в Сполучених Штатах спілкуються з бізнесом і просять на вибори гроші. І матеріали, які оприлюднювалися на цих вихідних в суботу, вони свідчили про те, що в першу чергу від фінансування виборчої кампанії відмовляються спонсори. Нема грошей, немає активної виборчої кампанії, немає активної боротьби за пост президента, відповідно, є повне фіаско, і плюс наслідки для самої партії, ну, тобто для її виборців, для її е, делегатів, коли вони сприймають те, що, ну, власне, у нас не кандидат, який здатний створити конкуренцію для республіканця, да, а у нас щось незрозуміло, що, І вони за такою ж інерцією, за такою ж інерцією страждає, власне кажучи, і вся виборча кампанія, яка стосується Конгресу.
Зауважу, це перша відмова кандидата від передвиборної боротьби з часів війни у В'єтнамі у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Чинний президент-демократ Ліндон Джонсон на тлі антивоєнних протестів зняв свою кандидатуру, а його віце-президент програв вибори республіканцю Річарду Ніксону. Раніше у ЗМІ припускали, Байден може зняти свою кандидатуру з виборів через стан здоров'я і тиск спонсорів, які ставили під сумнів його дієздатність через вік. У разі перемоги на виборах на закінчення наступного терміну йому було б уже вісімдесят шість років.
Я скажу, що зараз демократи будуть консолідовуватися. Між ними колотнеча зникне в тому сенсі, що вони зараз були зайняті тим, що вони ще й дискутували, чи Байдену залишитися, чи він має піти. А тепер, в принципі, ситуація стає ясна. Я думаю, що навряд чи варто чекати якихось несподіванок, буде саме Гарріс кандидаткою. Питання чи тільки в тому, хто буде віце-президентом, там різні кандидатури. Є і Пріцкер, губернатор Іллінойсу, і Ньюсом, губернатор Каліфорнії, і не тільки. Ну це побачимо. Виборча кампанія в розпалі. І якщо ми подивимося соціологічне опитування Трампа навіть після дебатів від Байдена, він був незначним. І практично зараз, звичайно, треба буде Гарріс провести серйозну роботу, але інтрига зберігається.
На своїй сторінці у соцмережі X Зеленський подякував Джо Байдену за підтримку України та зауважив, Київ продовжить потребувати їй надалі. Україна вдячна президенту Байдену за його непохитну підтримку боротьби України за свободу, яка разом із сильною двопартійною підтримкою в Сполучених Штатах була і продовжує бути критично важливою. І ми поважаємо сьогоднішнє жорстке, але сильне рішення. Ми завжди будемо вдячні президенту Байдену за лідерство. Він підтримував нашу країну в найдраматичніший момент в історії, допоміг нам запобігти окупації нашої країни Путіним і продовжував підтримувати нас протягом цієї жахливої війни. Нинішня ситуація в Україні та всій Європі є не менш складною, і ми щиро сподіваємось, продовження сильного лідерства Америки не дасть російському злу досягти успіху, підкреслив глава держави.
Advances, you've imposed significant cost on Russia, and, uh, and you made it clear Russia will not prevail in Ukraine, will not prevail in Ukraine. Ukraine will prevail. And I want you to know we're gonna be with you every step of the way.
Be the first woman in this office, I will not be the last.
Хоча я і перша жінка на цій посаді, я не буду останньою.
А от віце-президентка США Камала Гарріс заявила, згодна боротись за висування кандидатом у президенти від Демократичної партії. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Пишаюся тим, що мою кандидатуру підтримав президент Байден. Маю намір заслужити висування кандидатом у президенти, зазначила вона у своїй першій публічній заяві після приголомшливої Після приголомшливої заяви Байдена. Гарріс пообіцяла зробити все, що в її силах, аби об'єднати Демократичну партію і американську націю, щоб перемогти Дональда Трампа та його екстремальний проєкт дві тисячі двадцять п'ять.
Інтрига буде в тому, що буде контраст.
В тому, що жінка проти чоловіка, потім коріння у Камали Харріс є і афроамериканське, і азійське, вона людина ліберальних поглядів, Трамп такий ультраконсерватор. О, цей контраст теж дає певні шанси демократам, але далі все залежить від ефективності виборчої кампанії і демократичної республіканської партії. Але інтрига з'являється, і це, можливо, головне. Ну і ще один важливий нюанс для нас. Зараз, як і раніше, важливо зберігати нейтральність по відношенню до виборів США. Ми не підтримуємо ні Трампа, ні кандидата від демократичної партії. Ми вдячні, от Зеленський про це сказав, вдячні Байдену за підтримку, з повагою ставимось до його рішення, відповідального рішення, але вибір за американським народом, а Україна буде співпрацювати з будь-яким переможцем президентських виборів США.
Віце-президентка висловила подяку Байдену, відзначивши його здобутки. Цим безкорисливим і патріотичним вчинком президент Байден робить те, що він робив протягом свого життя на службі, ставить американський народ і нашу країну понад усе.
Ми підтримуємо делегації з понад дев'яноста країн, які також стратегічно зацікавлені у встановленні справедливого миру в Україні.
With delegations from more than ninety nations who also have a strategic interest in a just peace in Ukraine.
Тож, що відомо про Камалу Гарріс? Дочка матері індіанки та батька американця з Ямайки Гарріс провела своє раннє дитинство в Окленді, штат Каліфорнія. Її батьки розлучились, коли вона була маленькою, тому її та сестру Маю виховувала мати, дослідниця раку. Гарріс закінчила університет Говарда, а потім здобула юридичну освіту в Каліфорнійському університеті в Гастінгсі і стала прокурором. Розпочала кар'єру на посаді заступниці окружного прокурора з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дев'яносто восьмий роки. Спеціалізувалась на справах про сексуальне насильство над дітьми, а також на справах про вбивства та пограбування. Наприкінці дев'яностих Харріс призначили керівним прокурором кримінального відділу в офісі окружного прокурора Сан-Франциско, потім головою відділу прокурора міста Сан-Франциско у справах сімей і дітей. Вже у дві тисячі четвертому вона стала першою жінкою окружним прокурором Сан-Франциско, а за шість років генеральною прокуроркою Каліфорнії. Під час її роботи в цьому штаті побільшала кількість обвинувальних вироків. Гарріс домоглася мільярдних компенсацій для ошуканих шахраям каліфорнійців. Також вона просувала права ел ге бе те-спільноти. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому організувала перше одностатеве весілля одразу ж, як федеральний суд дозволив такі шлюби. У дві тисячі шістнадцятому Гарріс стала сенаторкою від Каліфорнії. У січні дев'ятнадцятого посадовиця розпочала президентську кампанію від Демократичної партії під гаслом «Камала Гарріс для людей», але згодом пішла з перегонів, пояснивши це браком фінансів. На тих виборах переміг Джо Байден та зробив Гарріс віце-президенткою.
Мій президент, президент Байден, і я продовжуватиму стояти разом з Україною.
Yesterday we received reports that Alexei Munich two years ago, many thought Kyiv would fall in a matter of days.
В Мюнхені два роки тому назад всі, багато хто вважав, що Київ впаде, і що це питання кількох днів, і завдяки мужності українського народу і підтримки коаліції з п'ятдесяти країн на чолі з США, Київ залишається вільною столицею, і
Thanks to the skill and bravery of the people of Ukraine and the support of the fifty-nation coalition the United States has led. Kyiv stands free and strong. President Zelensky, that is a testament Залишається такою.
As I've said to your extraordinary leadership and the determination of the people of Ukraine and their willingness to fight for their homes and their homeland, for their freedom and their independence.
Я вже підкреслювала, що це ваш свідчення вашого лідерства і мужності українського народу, їхньої бажання, відданості в тому, щоб боротися за свою країну.
In this fight, Ukraine has achieved significant success against an adversary on an imperialistic quest to subjugate your nation.
Саме в цій боротьбі Україна досягла надзвичайних результатів, надзвичайного успіху проти противника з імперіалістичними апетитами проти сусідньої країни.
An adversary with an economy ten times.
Камала Гарріс засуджувала агресію Р Ф ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала український Крим. Вона також неодноразово заявляла, підтримка України не є благодійністю, а майбутнє української держави є стратегічним інтересом США. У червні Гарріс очолила американську делегацію на глобальному саміті миру, що відбувся у Швейцарії. На полях цього заходу вона запевнила, Вашингтон і надалі захищатиме демократичні цінності та протистоятиме диктаторам. Вона назвала умови кремлівського диктатора Володимира Путіна фактично вимогою капітуляції, а не щирою спробою припинити війну. Гарріс також пообіцяла разом із президентом Байденом продовжуватиме підтримувати Україну та підвищуватиме ціну для Р Ф.
Щодо шансів на перемогу, то е, за останніми даними рейтинги у неї не гірші, ніж у Байдена, навіть трохи краще. Ну, там різниця невелика в межах статистичної похибки, але тим не менш. Шанси на перемогу залежать від ефективної кампанії. Чи буде вона сильним кандидатом? А от ми це побачимо в ході виборів і в ході дебатів з Трампом.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!